З Євангелія від Йоана. В началі було Слово, і Слово було в Бога, і Богом було Слово. Воно в началі було в Бога, все через Нього постало, і без Нього не постало нічого з того, що постало. У Ньому було життя, і життя було світлом людей. І світло світить у темряві, й темрява його не охопила. З'явився чоловік, посланий від Бога, ім'я йому Йоан. Він прийшов ради свідчення, аби засвідчити про світло, щоб усі повірили через нього. Не був він світлом, а прийшов засвідчити про світло. Було справжнє світло, яке приходить у світ. Воно освічує кожну людину. У світі він був, і світ через нього постав, і світ його не пізнав. До своїх він прийшов, а свої його не прийняли. А тим, які прийняли його, дав владу стати Божими дітьми, тим, які вірять у Його ім'я, тим, які не від крові, ні від бажання плоті, ні від бажання чоловіка, але від Бога народилися. І Слово стало тілом, і оселилося між нами, і ми споглядали славу Його, славу як єдинородного від Отця, повного благодаті й істини. Йоанн свідчить про нього і волає, кажучи: «Він був тим, про кого я говорив, що той, хто іде за мною, був переді мною, оскільки був раніше від мене. Адже з його повноти ми всі одержали благодать за благодать, оскільки закон був даний через Мойсея, а благодать та істина з'явилися через Ісуса Христа. Бога ніхто ніколи не бачив. Єдинородний Бог, який у лоні Отця, Він явив.